За статистикою, у Лондоні на чотирьох жителів припадає одна камера відеоспостереження. У Кіровограді новітні технології тільки розпочали впроваджувати. Перші 16 камер встановили на вулицях Попова, Жадова та Конєва. Не випадково, адже у цих густонаселених і віддалених мікрорайонах проживає 20-та частина мешканців області.
Було вирішено, що цю програму потрібно реалізовувати саме в цьому мікрорайоні. І було вирішено встановлення 16 камер. Ми бачимо відгуки, які вже лунають від жителів саме цього мікрорайону.
Відеосигнал надходить до міськвідділу міліції. Все записується на жорсткий диск комп'ютера. За монітором цілодобово стежить черговий. Камери поки що місяць працювали у тестовому режимі, але ефект від їх роботи вже відчутний. Так, за цей час біля нічних клубів «Романтик» та «Сьомий елемент» не зафіксовано жодних правопорушень.
В течение полугода подведем анализ, проанализируем это все, покажем. То есть я все-таки думаю, что мы докажем и сможем добиться для увеличения и количества камер, и, может быть, там немножко новее будут, и можно будет ими с технической стороны управлять прямо с дежурной части, то есть куда эти камеры, ну, надо развернуть в ту или иную сторону.
За словами керівника Кіровського району Олександра Рацула, відеокамери не лише допомагатимуть у розкритті злочинів. Чи не найголовніший аспект – їх профілактика.
Вдалося попередити багато злочинів, тому що вже встановлення цих камер на людей впливають психологічно.
Після обласного конкурсу вдалося виграти і всеукраїнський. У планах встановлення на територіях не лише Кіровського, а й Ленінського районів ще мінімум 30 камер відеоспостереження. Олександр Сметанко, Володимир Волок. День за днем.